Рішення про перенесення Різдва із сьомого січня на двадцять п'яте грудня підтримав парламент чотирнадцятого липня на законодавчому рівні. Проект закону вніс до Верховної Ради президент України Володимир Зеленський. Про юридичні аспекти таких релігійних змін, а ще про правомірність переходу церков з підпорядкування Московського патріархату сьогодні говоритиму із юристом Мирославом Тараненком. А про оптимальні сценарії впровадження таких змін розкаже владика Іоан, митрополит Черкаський і Чигиринський. Владико, а чи радилися урядовці із церковниками про ці перенесення дат?
Ну, звичайно, навіть більш того, було звернення предстоятеля нашої церкви по рішенню синоду, священного, який відбувся в травні, про те, щоб саме й були перенесені ці свята згідно вже календаря, приведеного до нового стилю, за яким ми живемо вже сто років. І в першу чергу нас цікавило перенесення таких дат, як Покрова, День захисника вітчизни, тому що Покрову ми переносимо е, при цьому, а от щоб День захисника вітчизни, козацтва, УПА е, теж було перенесено, це теж важливо, бо воно символічно, воно ж на Покрову і приймалося. І в тому числі про перенесення офіційного святкування Різдва на двадцять п'яте число, як державного свята, це теж для нас дуже важливо, воно поліпшить, прискорить перехід суспільства на оцей новоюліанський календар.
А як парафіяни ставляться до цього? Чи не питали ви в людей, їхня думка яка?
Ми саме з цього і почали. Ми почали питати думку людей, наших парафіян, тих, які в першу чергу ходять постійно в храми, регулярно. І саме ця категорія парафіян за перехід, тому що вони розуміють, чому саме наші дати святкувань відстають на тринадцять днів від святкування інших православних церков. Не тому, що нам треба за старе триматись, тому що у нас не відбулося в свій час відповідно реформи, яка привела до, у відповідність церковний календар і світський.
Зі зміщенням святкування Різдва, чи якісь інші православні свята також змістяться в календарі?
Змістяться практично всі православні свята, які не торкаються пасхального циклу і великопісного циклу. Великий піст у нас буде починатися завжди по підрахунку, який і раніше вівся. Православна церква відраховує початок посту, орієнтуючись на Пасху, відрахування Пасхи. За сорок днів до Пасхи починається Великий піст. Ну, сорок днів плюс одна неділя. Пасха визначається, це перше воскресіння після рівноденства, після повнолуння, після рівноденства весняного. І кожного року воно припадає на інші, на різні дати. А згідно того, як визначається пасхальне богослуження, тоді відзначається і початок Великого посту. У Великий піст є отакі свята, які прив'язані суто до Великого посту. Це вхід Господній в Єрусалим, Далі Страсна Седмиця, сам Великдень, Пасха наша. Це після Пасхи всі неділі, які йдуть аж до Троїці, включаючи Троїцю. І після Троїці наступні дві неділі – це День всіх святих, День всіх святих землі української. Вони будуть зміщуватися згідно пасхального відрахунку. А от решта частина року, починаючи після Троїці і цих двох тижнів, вона вже буде по-інш-, по-іншому відраховуватись. Петра і Павла буде святкуватися не дванадцятого липня, а вже двадцять дев'ятого червня. Так само е, Успіння Пресвятої Богородиці не двадцять восьмого серпня, а п'ятнадцятого серпня. Благовіщення Пресвятої Богородиці, як і Різдво Христове, Святителя Миколая і інші свята, великі, які ми святкуємо, Ар-, Архангела Михаїла двадцять першого листопада перенесеться теж, е, Святої Варвари, Андрія Первозваного, все це буде переносено.
Цей перехід, він буде от стартувати з цьогорічного Різдва, чи ви думали про якийсь, можливо, перехідний період, коли буде певний час святкуватися і ті дати, і ті дати, чи ні?
Е, Рішення нашого собору є таке, яке має ще затвердитися на Помісному соборі, що е, перехід відбудеться вже з першого вересня. Чому? Тому що перше вересня – це початок церковного Нового року. восьмого вересня ми святкуємо перше свято Різдва Пресвятої Богородиці. Це початок історії спасіння людського роду. Народилася Матір Божа, а лише тоді вже почалася вся верениця подій нашого спасіння. І буде перехідний період обов'язково, але для тих парафій, які не готові відразу перейти на новий стиль, не всі люди сприймають це, розуміють це, і потрібен певний період переходу для таких громад.
Тут навіть проблема, мабуть, не в тому, що вони не готові, а що люди вже просто звикли за довгий час до певних дат.
Саме це є звичка. Поки звичка поміняти, треба час для зміни звички. І для таких вірян наших обов'язково буде залишена можливість служити за старим стилем. Ті парафії, які не перейдуть, ніяких, до них не буде якихось там покарань чи вимог якихось, чи меж ставитися, що ось вам три місяці даємо, <laughs> щоб ви поміняли звичку. Не буде цього. Природньо всі з часом перейдуть на новий стиль.
Мирославе, чи взагалі передбачено цим законом якась відповідальність за його недотримання?
Верховна Рада не постановила нічого, вона лише визначила святковий день. Чи ти святкуєш, чи не святкуєш, це твоя особиста думка, особисте рішення, ти сам що хочеш робиш. На державному рівні цей день визнано як вихідний. Все. Що ти в цей день робиш, немає, немає різниці, ну, нікому.
Але тим не менш, це релігійне свято і взагалі, да, цікава ваша думка обох стосовно того, чи держава може втручатися у якісь такі обрядові релігійні речі, визначаючи.
Тим більше в такому питанні. Відповідно до Конституції України, держава і церква розділені.
Але е, людина за Конституцією має право на свободу віросповідання. Якщо вона відмовляється святкувати двадцять п'ятого, а хоче сьомого числа.
Сьомого для цього ми будемо обов'язково, наприклад, в місті нашому, в Черкасах, залишати хоча б одну парафію, яка буде все-таки сьомого числа святкувати Різдво Христове, а можливо ще і інші якісь великі свята для саме парафіян, які от не побажають переходити на новий стиль. Тому в будь-якому випадку ми маємо передбачити і про них потурбуватися.
Але це все одно виходить палиця з двома кінцями, тому що це дуже затягне перехідний цей період, і воно може так тривати безкінечно, це подвійне святкування.
Ми нічого не можемо наперед передбачити. Ми можемо тільки продумати, як зробити сьогодні краще, а завтра ще краще, ніж сьогодні. А вже що буде післязавтра, тільки уповати на Бога, тільки спілкуватися з людьми, вести діалог. І тільки в розмові, спілкуванні люди починають міняти свої думки.
Хочеться ще торкнутися теми переходу церков Московського патріархату під підпорядкування Українського патріархату. Наскільки цей процес зараз на Черкащині триває, скільки вже парафій перейшло?
За цей час війни перейшло тридцять чотири парафії з Московського патріархату. Із них там, напевне, двісті з лишнім парафій є.
Зі скількох?
Я не, не володію точною цифрою, яка в Московському патріархаті, але не є великий відсоток.
Ну, тобто відсоток не дуже поки що великий.
Черкащина, на жаль, ну бачите, у нас і обласна рада не прийняла ніяких рішень своїх, в той час, як інші області прийняли рішення про заборону діяльності цієї конфесії. Визначили чітко, що це є ворожа конфесія для українського народу і держави. Їхня діяльність чітко оприділена фактами, безліччю фактів, колабораціонізму і сприяння ворожій армії, ворожій державі і деморалізації нашої держави, нашого народу. А коли у нас от така статистика, вона якраз і говорить про те, що мало сигналів іде від нашої обласної ради до ради нижче стоячої, районної, О Т Г, на села. Якщо будуть такі сигнали, піде динаміка швидше.
А з чим це пов'язано, як вважаєте, ваша думка?
Я думаю, недостатня рішучість е, чи наших депутатів обласної ради. Потрібно їм більше бути рішучими. Наприклад, е, депутати міської ради прийняли відповідне рішення, дали меседжі, і ми бачимо, що ну, ідуть процеси у нас в Черкасах навіть, які сприяють переходу парафій.
Ідуть процеси переходів парафії, от нещодавно в Чорнобаї парафія перейшла, але завдяки тому, що мер міста сам проукраїнський, такий патріот великий, місцева еліта, скажімо так, ті люди, чия думка впливова, теж є патріотичні, депутати, підтримали священика, громаду і допомогли зробити цей перехід. Є у нас непогана статистика, що із тридцяти чотирьох парафій вісімнадцять перейшло із священиками. Чому я кажу, що це хороша статистика? Бо по Україні в середньому лише тридцять процентів парафій переходить зі священиками. Решта без священиків. Священики не бажають або їм недовіра висловлюється з боку громади, і громада не хоче цього священика бачити у себе. Далі у нас ще на реєстрації шість статутів, тобто ми можемо вже говорити практично про сорок парафій. Це вже щось. Хоча хотілося б, щоб процес йшов більш динамічно.
Вам кадрів не бракує?
Бракує, звичайно, тим більше зараз у нас великий дуже попит на військових капеланів. Ми серед духовенства агітуємо і шукаємо священиків, які готові звершувати службу військового капеланства. І це особлива служба, вона не схожа на службу на парафії. І не кожний парафіяльний священик може нести цю службу. Але на Черкащині найкраща ситуація серед військових капеланів в бригаді тероборони. Користуючись нагодою, закликаю всіх побожних чоловіків, некурящих, непитущих, які мають поклик від Бога, ми е, шукаємо кандидатів на священиків.
Мирославе, ми вже говорили про те, що держава і церква йдуть паралельно, не пересікаються, але все одно хочу поточнити, чи є сила у парламенту, у президента прийняти якийсь єдиний закон там, з забороною Московської церкви в Україні?
Звичайно, такий закон же ж і прийнятий. Зараз, як мені відомо, е, ну, було проведена релігійна експертиза щодо канонічного зв'язку У П Ц, начебто Н М П, і Р П Ц. І відповідно експертиза показала, що канонічний зв'язок є, що це одна структура. Відповідно, наші глядачі, які будуть переглядати цей матеріал, можуть зайти на офіційний сайт Російської, написати просто «Російська православна церква» і знайти Черкаську єпархію. І всі тут наші оці, бомонд наш, весь в них там на сайті їхній. Хотів ще звернути увагу на такий момент, що дійсно велика кількість них парафій є. Однак потрібно врахувати, що по статистиці лише кожна третя в них жива. Тобто є такі парафії, де тільки зареєстрована юридична особа, а ні в, там, ні в храмі служби не проводяться, священника нема, нічого. Не треба казати, що там в них дуже, в них роздуте, можливо, кількість парафій. Однак активні всі переходять, які, які займають позицію проукраїнську.
Я ще додам, в свій час, коли регіонали прийшли до влади, за час цього правління Януковича, Тулуба була вказівка По всіх населених пунктах реєструвати громадою Московського патріархату. І вони це успішно зробили, тому у них кількість, статистика дуже велика така. Але серед них е, треба наполовину щонайменше поділити, щоб оприділити дійсну частину живих. Да.
Чи може громада сіл, міст якось допомогти пришвидшенню цього процесу?
Якщо у нас в будь-якому населеному пункті будуть патріотично налаштовані активні депутати, їм не потрібно ніяке рішення обласної ради. Вони спокійно вирішують це питання на місці, піднімають громадськість. Громада каже, ми будували всі цю церкву. Вибачайте, давайте от у селищній раді беріть приміщення, облаштовуйте, ми вам допоможемо, а ми будемо молитися в тому храмі все-таки. Але ми вас закликаємо теж з нами молитися. Тому закон просто вимагає, щоб більшість отримувала це майно, над яким трудилася і вкладала кошти. По-різному в різних населених пунктах відбуваються ці процеси. Споруда є на землі сільській, але вона ніде не узаконена. І тоді починається процес узаконення спочатку в сільську якусь раду чи в О Т Г, потім передача на релігійну громаду, вже яка створена, створюється православною вже канонічною церкви. От по-різному відбуваються ці процеси.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, за розмову.
Я вам дякую теж за увагу до цієї теми.
Дякую.